Зустрічайте офіційний Tipo, один власник, 78 тисяч оригінального пробігу. Є вся історія обслуговування, по кузову ціленький, але має певні сліди експлуатації. У нас тут ось така легенька притертість є. На оригінальних дисках, фаркоп, задні парктроніки, довстановили камеру заднього огляду. Гума ще оригінальна, на якій він виїхав з салону, ну але вже до кінця сезону і треба буде її змінювати.
І
Салон чистий, охайний, під чохлами все класно.
цим питанням треба займатися на рівні уряду і робити це централізовано, виділяти фінансування, виділяти людей, які піклували би ці питання, які б їх протягували, у повному, скажімо так, взаємодії з військово військовими, які вказували, де саме це треба робити.
З моменту придбання він в чохлах. Мультикермо, тут у нас тиск в шинах, ЄСП, регулювання фар, повний електропакет.
А це проблема суто нагальна.
78 пробігу. Довстановили магнітолу з камерою заднього огляду.
Вчора ви бачили, як дрони атакували Чернігівщину, сам Чернігів, велику інфраструктурну об'єкти.
Кондиціонер працює, шестиступка.
Я просто бачила
Салончик приємний, без посторонніх запахів.
багато критики на те, що якось там не так ефективно захищають від дронів.
Задній ряд так само без зауважень, в чохлах. Технічно автомобіль повністю справний. Повторюся, є вся історія обслуговування, тому кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.